Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Дивіться, яку прикольну штучку я побачив. У людини теж, напевно, рестарт, бо я його ще вчора тільки побачив, а він нікуди не їде і стоїть. Дивіться, він таку каламбіну тяне. Дивіться, аж колеса поспускали. Задні, блін. І ось до труться колеса. А ці висять просто в повітрі. Бачите? Офигеть, да? Трак волочить ось таку штуку величезну, блін. Це якась спеціальна штука, кабіна якась цікава, блін. І обличчя підсунути не можуть, бо він бампером вперся вже, бачите? Блін, бачите, які штуки перевозять відважні далекобійники. Ну офигеть, ну могли б, я думаю, знайти якийсь длінший прицеп. Існують же длінші прицепи якісь. Стопудово. А там колесо тре об колесо. Да. Це Америка. Піпець. Всякі штуки круті перевозять. Привіт, привіт. Дивіться, який гарний вечір. І я знову в Алабамі. Алабама, Sweet Home. О, дивіться, яке місце я знайшов під парковку. Бачите? Крутейше. О, генерал Ватутін їде, провіряє, чи все тут у нього в господарстві нормально. Ось такі машинки. Я ще не повністю завантажений. Ось такі. Гольфік новесенький, бешка однорічна. Прикольно було б тут залишитися на ніч. Да, отам парк, отам за деревами. І там діти грають в різні там активності, там футбол, сокер, ще щось. Але я там знімати не буду, бо мені точно буде кукін-квакін, блядь, лазить якийсь дядько грязний, блядь, знімає дітей, блін, по кущах. Що хотів сказати? Дивіться, тут паркінг for park use only. Тобто для тих, хто використовує цей парк, для тих і парковка тут. І от батьки приїжджають забирати дітей. Діти там граються до якогось часу, або привозять, або забирають їх дітей. І от подивіться, всі паркуються з лівого боку, да? Там такі величезні машини. А ось до якийсь олень.
Прямо на виїзді став. І це при тому, що він бачив, що я тут працюю, мені треба якось вибиратися звідти. І тепер де мені бігати його шукати? Ну, я тут не розвернуся. Тут немає достатньо місця, щоб розвернутися. І, блін, просто не знаю. Назад туди так само не здам. І що робити? А, що взагалі знімаю цей відос? Коротше, їхав сюди, і була аварія на freeway. Ну і там перекритий freeway був. І, коротше, їхала швидка допомога. Да? Всі стояли, ну і траки, і машини, звичайні. Всі стояли, їхала швидка допомога. Ви знаєте, як в цих розвинутих країнах реагують, коли їде машина з сиреною. Вони всі розповзаються по боках. Да? Хоча ми всі стояли, але знайшли місце, то типа з'їхати. Я такий дивлюся, ця швидка, блін, біля мене їде, і за цією швидкою пристроївся сразу субурбан такий. І їде з нею. І я, блін, кричу йому вслід, ну, відкрив вікно, кричу, ти. Ну, коротше, нехороші слова. Кричав. І він за швидкою пристроївся, блін, прямо до сраки швидкої допомоги. І їде собі такий блатний, блін. Це просто, я із-за чого цей випадок розповідаю, це просто респект. Коротше, швидка зупиняється через 20 метрів, вискакує звідти якийсь медпрацівник, такий кремезний дядя бородатий, ну такий в руках, напевно, за 60 йому. І такий до цього водія, блін, що там за ним пристроївся. Нагнув йому матюків, блін, той смикнувся спочатку за ними їхати, а потім думає, ні-ні-ні. Так що є ще тут справжні люди, справжні такі справедливі. Треба цих всяких козлов наказувати. Пам'ятаєте, я колись розповідав, яка тут піца мерзопакосна в Америці, тому що її роблять лише з томату, який я ненавиджу. Ну, дуже багато її сують. Але коли тобі хочеться щось теплого просто з'їсти і <laughs> взагалі хочеться їсти, але вибору в тебе немає, то ти купуєш щось таку єрундовину. Бачите, ось ціна 6,99. І як працюють ці такси, да? Бо багато людей цього не знає. І ось чек. Бачите, Mount Vernon, Illinois. Піца стоїть 6,99, такса 73 центи. І ось ти маєш 7,72. Так що, коли ти йдеш в магазин і намагаєшся щось купити, так як, наприклад, в Україні чи в інших країнах, ти не можеш розрахувати гроші, скільки тобі на касі треба віддати без здачі.
От так. Пам'ятаєте? Ну, я пам'ятаю, як було це в Україні. Наприклад, я йду в магазин, набрав, це стоїть там 2,50, це стоїть 3,70, це туди-сюди. Поки ти стоїш в черзі, ти підрахував всі гроші, скільки ти маєш заплатити, і щоб потім не стояти там на касі, не рахувати ці гроші, ти просто раз віддав всю суму чітко. А тут так не вийде ні в кого. Я ще не знаю таких унікумів, які б це могли зробити. Хотів познімати вам на вулиці, показати, де я знаходжуся, і показати свій вантаж, який не повний, тому що дуже погано зараз з грузами, і мені замість 9 машин дали лише 8, і за ті ціни, за які я працював 14 років тому. Машини зараз по 900 баксів, можете собі уявити. І ще навіть не знайшли мені повну загрузку. Ось таке. Коротше, що на вулиці не знімаю, тому що там дуже вітряно, блін, і мікрофон, не мікрофон, воно просто перебиває мій голос. Я вже зробив дві спроби, нічого не виходить, тому змушений знімати в кабіні. Хочу вам показати, це такий truck stop, я колись показував. Воно називається Bass Brothers. І тут дуже хороша кухня. Я тут зупиняюся інколи, щоб заради цих sausages. Дивіться, що я взяв. Дві таких ковбаски на паличках. Одна spicy, друга нормальна. Така картопля, вона називається Potato Wedges. І що ще? Купив такі ананаси. Я їх дуже полюбляю, вони такі хороші, можна перебити собі апетит, коли дуже хочеш їсти, можеш просто напхатися такими ананасиками. І ще що купив, ось такі гарбузяні зернятка. Воно пише, що вони нібито солоні, але минулий раз, коли я брав, вся сіль збирається десь в куточку цього пакетика, і вони, ну, просто такі підсушені зернята. І за оці два пакунка і ось цю їжу я заплатив 22 долари і 75 центів. Що ви скажете? Це дорого чи це окей?
Привіт! Це були ось такі замальовочки з мого робочого тижня. Це не повний тиждень, тому що я вже їду по дорозі додому. Я до цих пір не загружений повністю, не вистачає одної, а то й двох машин.
Ну, це при бажанні я міг би взяти дві машини. А зазвичай я беру 9, але в мене 8, грузів немає, грузи дешеві. Тобто зараз, щоб ви розуміли, ціни такі, як було на початку моєї кар'єри 14 років тому. Я їздив 14 років тому за такі ціни, як зараз. І ціни на соляру зараз в два рази, майже в два рази вищі, ніж ті, що були 14 років тому. Так що ось такі зараз у нас справи в перевезенні автомобілів. Кому цікаво, ранення вже пройшло, дивіться, як швидко, у мене якась регенерація, можливо, я якийсь цей перевертень. Перевертень? Ну так, да, перевертень. Ніг регенерація така пришвидшена. Так що ось так. Ось такі замальовочки з моєї роботи. Ну, просто тупо немає що знімати. Знімати постійно і скаржитись, як тут все погано на роботі, теж немає сенсу, тому що, можливо, завтра вже буде добре, а через тиждень буде по-інакшому. Так що побачимо. Будемо тримати пальці, і ви тримайте пальці за мене. А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте донатити на ЗСУ своїм знайомим, своїм родичам, якщо є така можливість. Ну і, можливо, ви порадите мої відоси, якщо вам було цікаво, можливо, ще комусь з ваших знайомих буде цікаво. Дякую вам за все. До нових зустрічей.